Znaczenie relacji z 19. Ogólnoukraińskiego Festiwalu Polskiej Kalendy na Żytomężczyźnie, który odbył się 14 grudnia w Żytomierzu. Do udziału w festiwalu w Żytomierzu zgłaszają się uczestnicy z Ukrainy, zespoły, soliści, grupy szkolne oraz chóry parafialne. Табульний фестиваль Польські колянди на Житомирщині має статус першого етапу елімінації до міжнародного фестивалю колянд і пасторалок імені Кщенза Академіза Шварлика в Бендині. Організаторами фестивалю сон – Коростенський зв'язок поляків на Україні, Житомирський обладовий зв'язок поляків на Україні, oraz з того ж шейня конгрес Освятой Полонійної. Щедрич, щедрич, Кові ночь добрий... Festiwal Kolęd to piękny czas, kiedy zbierają się wszyscy z całego miasta i profesjonalni, i prości ludzie, i dzieci, i dorosli, no wszystkich zbierają. I my tam e, uczestniczymy w tym festiwalu, e, widzimy każdego, e, słuchamy każdego i kto jak e, daje swoje, e, swoje śpiew w tym, w, w tym, w tym okresie. E, i, Ішимеся, ж сонте в фестиваль цього року відбиваєш, що ми можемо хіби показати і когось послухати. І, і дай Боже, же би то було і далі. Хоча що, що трудно є там зараз, якщо та, та війна. Але ми ж скідно маємо такі ну такі потішення, такі на ну, такі таку радість, що ми вже запам'ятаємо о тих бідах, у тих труднощах і що ми слухами тих людей, слухати тих колєнди, пікне польські коленди. Бог ще роді. You'll <speaking in Spanish> że nie byli obecni przedstawicieli władz obwodu, delegacja z partnerskiego miasta połock na czele z Albertem Dyną, duchowni, prezesi organizacji polskich, nauczycieli języka polskiego oraz mieszkańcy Żytomierza. Prezes Żytomierskiego Wodowego Związku Polaków na Ukrainie złożyła podziękowanie dla tych, kto dołączył się do organizacji i uczestnictwa w festiwalu. Халіна Шубіна підсумувала елімінації до Міжнародного фестивалю Колін та Пасторавок імені за Казіміша Шварліка в Бендіні. Щиро сердечно вітаю вас, всіх шанувальників народної творчості і учасників сьогоднішнього фестивалю з Великим Святом Різдва Христового. Всі люди на планеті чекає цього свята, як кажуть, ангели на небесах співають. А сьогодні наші дітки тут на сцені подарували нам таку радість, вони віншують і прославляють Всевишнього Господа, який дає нам це світло, посилає радість в душу і любов, в серце, щоб ми були милосердними, добрими, щирими. За все, що ми маємо, і сьогоднішній мир завдяки нашим захисникам, які захищають нашу рідну неньку Україну від такого зла. Але оскільки в наших дитячих серцях така віра і любов, то я думаю, що наступить і перемога. І я всім нам цього бажаю, і не тільки нам, а всім людям на всій планеті. Бо Різдво Христове це світло, це радість, це любов, це віра. І ми всі діти, Божі, чекаємо цього свята, як сьогоднішнього фестивалю. А що стосується сьогоднішніх виступів. То, звичайно, всі дітки хороші, всі вони старалися, але хочеться побажати їм більше впевненості, щоб серце співало. І вони це зможуть. І я думаю, що всі колядки за ці дні будуть лунати не тільки у нас на Житомирщині, по всій Україні і в Європі, на всіх куточках, тому що наш щедрик, який написав Микола Леонтович, Перекладений багатьма мовами світу. І я думаю, що ця радість, світло, перемога, добра буде на всій планеті Земля. Шість учасниці 19-го українського фестивалю польські колєнди на житомирщині» отримали дипломи елімінаційне, подарунки з партнерського міста Поцка в рамах акції Пака для родака ораз сводича від волонтарівши з Воцлав'я. Череп не могу.